Христові сіті. Роздуми над Словом Божим на п'ятницю у Великодній октаві. Того часу Ісус явив себе знову учням біля Тиверіадського моря. А явив так. Були разом Симон Петро й Тома, прозваний Близнюком, і Натанаїл, який був з Кани Галілейської, і сини Зеведеєві, й інші два його учні. Каже їм Симон Петро: «Іду рибу ловити». Говорять йому: «Ідемо й ми з тобою». Вони вийшли й сіли в човен, та тієї ночі не зловили нічого. А як настав уже ранок, став Ісус на березі, але учні не знали, що це Ісус. Отже каже їм Ісус: «Діти, чи є у вас щось з риби поїсти?» Відповіли йому: «Немає». Він же сказав їм: «Закиньте невода праворуч човна і знайдете». Вони закинули і вже не могли витягти його від великої кількості риби. Тоді учень, якого любив Ісус, каже Петрові: «Це ж Господь». Тож Симон Петро, почувши, що це Господь, накинув на себе одяг, бо був нагий, і кинувся в море. А інші учні попливли човном, оскільки були недалеко від землі, якихось двісті ліктів, тягнучи невода з рибою. А коли вийшли на землю, бачать, що розкладений жар, і лежить на ньому риба й хліб. Ісус каже їм: «Принесіть тієї риби, яку ви нині зловили». Тож Симон Петро піднявся і витяг на землю невода, повного великих риб, сто п'ятдесят три. І хоч стільки було, невід не порвався. Каже їм Ісус: «Ідіть, снідайте». І ніхто з учнів не наважився запитати його, хто ти, знаючи, що це Господь. Ісус підходить, бере хліб і дає їм так само й рибу. Це вже втретє з'явився Ісус учням після того, як воскрес з мертвих. Останній розділ Євангелія від Йоанна виконує ту саму функцію, що діяння апостолів, які описав євангелист Лука після Євангелій.
двадцять перший розділ розповідає про подвійну присутність Ісуса. Під час риболовлі, коли учні виконують доручену їм місію, та під час трапези, яка є остаточною метою місійної діяльності. Відтоді саме такою буде звичайна щоденна присутність Воскреслого у своїй церкві. Особиста зустріч із Воскреслим Ісусом і Його постійна присутність цілковито перемінила апостолів та інших учнів. До цього моменту в Євангелії від Йоанна ми двічі бачили їх замкненими у домі у вечірню пору. Сьогодні ми побачили згуртовану й організовану спільноту, яка діє назовні без жодного страху при ловлі риби у ніч, яку змінює ранок нового дня. Ранок настає, коли Ісус стає на березі Тиверіадського моря. Таким чином, євангеліст Йоанн зображує дві межі. Перша – це Ісус, який стає між ніччю та ранком, тобто між темрявою та світлом. Друга межа знаходиться між морем і сушею, тобто між смертю і життям. Це берег Воскреслого. До Христового Воскресіння кожна людина переживала лише те, про що говориться у Псалмі вісімнадцятому. Тенета смерті мене оточили, і потоки Веліяла мене налякали. Оплели мене пута Шеолу, смертні сіті мене випередили. Однак тепер, у ранок Воскреслого, пута смерті замінюються на сіті життя. Ті, яких смерть тримала під владою гріха, тепер відчувають вповні притягання розп'ятого, яке він заповідав. Я ж, коли від землі буду піднесений, усіх хелко притягну до себе. Воскреслий Ісус невпинно звершує своє притягання. Він же сказав їм: «Закиньте невода праворуч човна і знайдете». Вони закинули і вже не змогли хелко притягти його від великої кількості риби. Те, що було не під силу людині, звершилось на слово Ісуса Христа. Ісус каже їм: «Принесіть тієї риби, яку ви нині зловили». Тож Симон Петро піднявся, хелко притягнув на землю невода, повного великих риб, сто п'ятдесят три. І хоч стільки було, невід не порвався.
Петро більше не тягне меча, щоб убивати. Він притягує інших до Господа життя. Таким чином, сам Ісус через своїх учнів довершує справу Отця. Він витягає нас із темряви смерті до світла життя і робить нас синами Воскресіння, учасниками вічної трапези. Коли ми ще знаходимося у морі світу, Він уже чекає та запрошує нас на берег нового життя. Євангеліст Йоанн не говорить, що на тому березі ми самі бачимо Воскреслого, але це Він об'являє себе, коли підходить і бере хліб Євхаристії, щоб дати себе нам. Так само й рибу. Риба, що взята з дна моря, дорівнює смерті, спечена на вогні, за поясненням святого Августина, це символ муки і хресної смерті Ісуса Христа. Тому не слід боятися, що Господь вирве тебе з твого середовища, притягне своєю сіткою, позбавить усього, як рибу позбавляють води. Ні. Він сам є цілковитим даром для кожного. Поруч із ним зникло питання «Хто ти?», знаючи, що це Господь, коли запросив їх просто поснідати після марного нічного труду та розпочати день від Нього. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.